Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас сьогодні на своєму кулінарному техношоу. І сьогодні ми будемо дегенерувати м'ясо в дегідраторі wetair wfd-k650s. В локальному супермаркеті я вже спіймав декілька свиней та курей, котрих ми сьогодні будемо адськи засушувати. Ну що ж, переходимо безпосередньо до приготування м'яса та огляду нашої пекельної пічки. Я зловив 2 кілограма курок і нещадно їх заморозив в морозилці. Довго вони там лежали, пару тижнів. І в цьому ж дегенераторі можна їх розморозити. Я поставив м'ясо на півгодини з максимальною температурою, і воно вийшло ідеальним для нарізання. Беремо максимально тупий ніж, щоб мертвій курці це придавало додаткових страждань, і нарізаємо її на слайси приблизно по 4-5 мм. Можна, звісно, пообрізати всілякі жилки, щоб вони не застрягали в зубах, що я і зроблю, а залишки і неліквід відправлю своїй собаці. Для неї ми теж зробимо декілька джерок без спецій. Вона любить природній смак м'яса. Плівки, звісно, я знімати не буду, бо це довго і незручно. Наша пекельна пічка і так засушить достатньо м'ясні шматочки, так що плівочки відчуватись не будуть. І що у мене вийшло от стільки нарізаних підморожених слайсиків, котрі краще нарізаються саме в підмороженому вигляді. Вийшла десь третина баняка, і трохи відкладемо для моєї собачки. Ось весь неліквід і додаткові шматочки для пса. Ну а тоді переходимо до маринування. Беремо самі дешеві спеції з найближчого локального супермаркету або віджимаємо у прохожих. Нам знадобиться трошки нитритної сілі, щоб сушене м'ясо зберігалось довше і в ньому не розповсюджувались бактерії. По рецепту треба 20 грам на кілограм м'яса, але я насипаю по смаку або на око, тільки не собі, а мертвій курці.
Беремо самі дешеві приправи із магазину до курки і висипаємо туди півпачки. Такі приправи не рекомендую брати, бо в них також присутня сіль і глютамат натрію. А глютамат натрію шкодливий для здорового організму Джейсона. Беремо трохи чеснику, щоб відлякати вампирів. Ну і чорного, як моя душа, перцю, можна побільше сипати. Беремо трохи життєвого соку, бобів сої і розбадяжуємо його з водою, щоб маринаду було побільше. Беремо хороший соус, бо самий дешевий теж буде містити багато сілі, що не корисно для здоров'я. І все ручками замішуємо. Щоб отримати духовний зв'язок зі своєю їжею, не треба вдягати рукавичок. Достатньо просто помити руки перед тим. Ну що ж, все замішано і відправляється в холодильник на 5-8 годин, щоби добренько промаринуватись. Ну а далі ми переходимо до свинятини. Не самий кращий шматок мені трапився, багато жилок та жиру. Теж він пролежав з тиждень в морозилці і довелося його так само розморожувати в дегенераторі. Ну тут обов'язково відрізати весь жир, котрий в майбутньому може піти на непоганий такий собі супець або для засмажування чогось іншого. Весь жир обрізаємо, щоб у нас лишилось чистесеньке м'ясо. Свинятина не така піддатлива, як курка, але принцип той самий. Нарізаємо слайсами по 4-5 мм товщиною і складаємо в окрему ємність. Тепер ця свинка хрюкати не буде. Звісно, з неї у нас вийшло більше відходів, ніж з колишніх динозаврів. Да й свиню мені вдалося зловити маленьку кілограмову, тож в співвідношенні її буде трохи менше. Але ми так само її маринуємо. Всі спеції ідентичні, тільки тепер у нас саме дешманська приправа для свинини. Нагадаю, не переборщіть з приправою, бо вона містить некорисну сіль та глютамат натрію. А ось і наша пекельна пічка від wetair. В ній можна розмістити до 7 кілограмів м'яса. У неї є ось така решіточка для засушування всіляких спецій, але я сюди не за спеціями прийшов, а за м'ясом, тому вона нам не знадобиться. Є ось такі хороші сіточки в кількості 6 штук з нержавіючки, котрі добре миються. Є такий пластиковий піддон, на ньому можна готувати пастилу з різного джему та варення, або робити желейки з жирів тваринного походження. Сама пічка невеличка, але це не позбавляє її пекельності.
Всі елементи керування на передній панелі, а потужність її аж 650 ватів. І вся вона теж зроблена з нержавіючої сталі, що дозволяє відмивати від неї сліди життєдіяльності дуже швидко та без проблем. Ну що, я завантажив вже все м'ясо в наш дегенератор. Перша сітка без спецій для мого цербера і 3,5 сітки замаринованого м'яса. Ну що, давайте вмикати нашу адську машину. Вмикаємо в розетку, натискаємо кнопочку ON. Так і які режими є в нашої адської пічі? Температура регулюється від 75 до 35 градусів. Мінімальний час прогріву від 30 хвилин до 24 годин. По часу ставимо 5 годин, а по температурі 50 градусів. Після цього поставимо ще на 2 годинки на 70 градусів. Я думаю, цього буде достатньо. Ось так елементи керування та час світяться в нічну пору. Так що навіть в повній темряві ви зможете визначити місце положення своєї пекельної пічі від wetair і потрапити пальцем в потрібний елемент керування. Ну що ж, м'ясо підсушилось, тому давайте його все згребемо в одну миску. І сподіваюсь, його ніхто не з'їсть, а поки я буду полювати за іншими жертвами для свого дегідратора. Не знаю, як на смак, але виглядає все дуже файно. Ось такі дві миски сушеного м'яса вийшли. Одна для мене, інша для мого церберу. Ну а тепер давайте спробуємо, що ж ми тут наробили. Можливо, в майбутньому треба буде модифікувати рецепт, замінити тип м'яса, або, можливо, взагалі замінити м'ясо на овочі, бо Джейсон теж не відстає від трендів, а зараз модно бути веганом. Хоча полювати на помідори, перці та огірки не так цікаво, як на живих істот. Ну що ж, м'ясні джерки з курятини та свинятини вже готові. Правда, хтось з'їв більшу частину до мене, але ми з вами їх спробуємо задегустувати. І для цього нам знадобиться баночка пива, бо без пива джерки на вітер. Спіймав я рандомного вікінга також в локальному супермаркеті і забрав його пиво, ось таку вікінгську баночку. Відкриваємо. А як пити, немає соломки. Вікінгське пиво нормальне, а тепер м'ясну свинячу джерку.
Свинятина засушилась ідеально, можливо, я трохи пересолив. Тому будьте уважні зі спеціями самими дешевими з локальних супермаркетів. Зате зберігатися буде довше. А тепер спробуємо м'ясо колишніх динозаврів. Звісно, спочатку беремо пиво. А тепер джерочку. Ну що ж, курочка вийшла файною, не така солона і під пиво піде. Джейсон схвалює. Ну а я пішов ловити жертву побільше. Якщо наша пекельна пічка справляється з куркою та свинятиною, то можна спіймати щось двоноге. Веселого вам Геловіну! Не забувайте допомагати Збройним силам України, бо вони можуть стати вашими постачальниками для пекельної пічки дегенератора wetair. Дякую всім за перегляд. Зустрінемось скоро.